Доброго дня. А звідки це ви такі йдете з шариком? Це вам е, видали в честь свята цього?
Да.
Да? От бачите, яке в нас сьогодні чудове свято. Всім видають такі от шарики. Бачите? Е, Скажіть, а що взагалі тут за свято, як ви думаєте?
Ух ти.
Ух ти, оце запитання, да?
Напевно, якийсь звір йде.
Ну, збір на кожне свято йде.
Ну, це да.
І як от організовують зараз якісь свята і там збирають нашим захисникам гроші.
Е,
А взагалі, що це як за свято, як ви думаєте?
ну, навіть не знаю, <laughs> чесно, якщо так.
Це, мабуть, день, го- день міста для тих, хто ще не побував там.
А.
Написали, знаєте, голосування, хто ще не був на, на дні міста, там дев'яносто відсотків не було. Всі такі, блін, ще раз треба робити.
Да.
Давайте ще раз зробимо.
Можна продовжити оплесками
Да.
Ні, взагалі це, це день народження скайпарку.
для нашого чудового театру,
Да.
щоб вони під оплески
Так,
Ого.
покидали цю сцену.
прикиньте, да. А як е, років, ой, ну, ска- я, я питав, вони кажуть, е, не, не гарно нас питати, скільки нам років.
А скільки йому років?
То просто я вам за- вас запитаю, скільки, коли відкрили його, як ви думаєте?
М, Скайпарк, мені здається, десь відкрили, може, десь двадцять років назад.
Юні, але дуже великі таланти. Шановні друзі, зараз буде налаштовуватися оркестр, академічний камерний оркестр «Аркада».
Майже двадцять, от майже двадцять років назад. Три- Ну, в якому році, мо- як вам думаєте?
Він буде для вас виконувати такі чудові твори вживу, все, ви вже побачите це на
Ну, напевно, може, там в двохтисячному.
Ну, дві тисячі, дві тисячі плюс.
сцені. Але перед тим, як оркестр почне свою роботу, ми трошки з
Плюс скільки?
Перший,
вами поспілкуємося і почнемо ми з невеличкого флешмобу.
Ма, мало, тро- трошки більше.
п'ятий,
Ну і, і, і ще трошки.
Я попрошу своїх помічників вивести на екран ку ар код.
сьомий, а
Вже менше.
Я думаю, я сподіваюся, що вони знають, який саме ку ар код треба
шостий?
Да, в дві тисячі шостому році.
вивести на екран.
А як ви думаєте, що, що тут стояло замість цього будинку?
Так, є. ку ар код вже на екрані. Що
Що
А,
хочеться
тут було?
м, напевно,
попросити вас всіх зробити? Друзі, люблю цю фразу, що маленьких донатів не буває.
Одна з дівчат казала, що, що тут е, якийсь завод був, який пиво виготовляв.
Нас з вами на площі зараз ну
А як ви думаєте, це правдива інформація?
мені здається, що ні.
просто дуже багато. Давайте всі дістанемо телефони.
Ні, правильно.
Я думаю, що телефони є у всіх.
А яка з, е, з, з фрази "тут був завод пива", яка з них е, слово, яке правдиве, одне з цих- з цієї фрази?
Наведемося на цей ку ар код і скинемо по десять гривень. Це взагалі ну, мінімальна така історія. ку ар код на екрані,
Завод.
Завод, правильно.
зіскануйте і закиньте по десять гривень вам.
Який це був завод?
Ем, може, завод якихось речей для
Це буде менше, ніж кава. А
Так,
чогось там.
бійцям Збройних сил України це буде дуже гарна допомога.
так, от бачите, ви зразу прям знаєте, що на той час е, вимо- вимагали люди і в чому
Я
Е,
була потреба.
нагадую, що ми сьогодні збираємо гроші
м,
А не казали, так та пиво треба, та й все, завод для пива, та й...
для закупки дронів «Магура ве п'ять» для ГУР МО України.
а там розберемося спочатку. То як ви думаєте, яке, який одяг?
Це дуже важливий збір. Ми
іграшок.
Ні, ну одяг, але з одягом пов'язаний, але не
долучаємось до нього разом зі
Ага.
одяг, трошки щось інше.
Скайпарком, разом з благодійним фондом Діани Подолянчук.
Е, цей. Може, якийсь е, кофт.
І воліли би зібрати якомога більше грошей.
Ну це теж одяг.
Я нагадую вам всім, що той, хто зробить сьогодні донат від ста
Це одяг, але щось трошки інше. Ну, відноситься до одягу також.
Ага.
Частина одягу.
гривень і більше, бере участь у розіграші цінних призів та подарунків.
Частина одягу, якогось куртка, кепка.
Це важливо.
Що ще?
Цінних призів і подарунків.
Давайте з трьох спроб.
Розіграш буде в кінці,
Що там
Е,
коли ми підіб'ємо всі підсумки, зберемо всі лотерейні
виготовляли в тому заводі?
е, <laughs> може, не знаю даже, чесно.
квиточки і рандомно будемо діставати звідти ваші номерки.
І будемо розігрувати сертифікати,
Носки?
Носки. Так, перша спроба, ще дві осталось.
подарунки і все, все, все. Повірте, воно того варте.
О!
А, ну, а поки що в мене є дещо для
Загрузили це конкретно на, на уроці так не грузять, як тут, понімаєте?
Ого.
аукціону. Я вам розказував, що буде сьогодні аукціон, і він
Ще й вихи- вихідний день тут.
Де- Ну, може, цей.
почнеться прямо зараз.
Ще дві спроби давайте.
А, зараз я вам розкажу навіть, який буде перший лот. Це буде шеврон, але шеврон
Небагато залишилось.
Який жакет.
не простий.
Жакет,
Це
Також ні, і
якась
шеврон
ще, і
ця
бійця спецпідрозділу ГУР МО «Кракен»,
ще, ще один.
куртка.
який побував в гарячих точках та брав участь в деокупації
Вже другий раз казали, ладно, це взуття.
Взуття? Ого.
Харківщини.
Ну і казав частина одягу також.
Показую вам шеврон, він в мене в кишені.
А ви все до вам подобається щось таке, що, що зверху, знизу вже одяг то не важливий.
Ось так виглядає шеврон бійця підрозділу «Кракен».
Головне, щоб так по пояс було
Він
Ну да,
нормально
продається.
це да.
вигляд був.
Це бойовий шеврон, який побував, ще раз кажу, він побував в операціях по
Як ви часто відвідуєте скайпарк?
М.
Часто буваєте?
деокупації Харківщини, і ми його продаємо.
Ну, відпочивати люблю.
Він надав цей боєць, надав цей шеврон, щоб ми його продали, а
Так, а де ви там саме відпочиваєте?
Ну, буває, гуляю собі, дивлюся, де що продається.
гроші, звичайно ж, підуть на благі цілі, на допомогу нашим бійцям.
Буває, в сільпо заходжу.
Отже, стартова ціна шеврону двісті гривень.
Так. Бутіки там, або сільпо, або бутіки, да?
Ну да, це да.
Хто готовий дати двісті гривень за шеврон?
Ну так, да, це самі такі популярні місця у нас
Угу.
Ручку вверх піднімаєте і спілкуєтесь.
скайпарком. Добре, дякую вам за відповідь.
двісті гривень ти готовий дати?
Дякую.